Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у суботу, 12 квітня о 13:00 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Кривбас Юрія Вернидуба у себе вдома у Кривому Розі. Команда буде приймати Динамо Київ Олександра Шовковського. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Кривбас, про Динамо Київ. Ну, давайте, друзі, ми все з вами будемо говорити та по порядку. Давайте взагалі подивимося останні 5 очних матчів, деякі команди між собою зіграли. Ну і тут ми маємо перевагу київського Динамо. 5 перемог мають динамівці. Ще беремо матч, який відбувався 30 жовтня 2022 року, то кияни на стадіоні імені Валерія... Ні, друзі, перепрошую, на стадіоні Арені Львів. Да, якраз на стадіоні Арені Львів команди грали. Я чомусь подумав, що на стадіоні імені Валерія Лобановського грали, вибачте, друзі. Дубль Віталія Буяльського та гол Владислава Ваната принесли киянам перемогу. За Кривбас забивав Дебелко. Ну, кияни перемагають з рахунком 3-1. Потім 8 травня 2023 року Денис Попов на 48-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч. 8 травня команди грали у Кривому Розі. Динамо з рахунком 1-0 Кривбас обігрує. 12 листопада 2023 року кияни з рахунком 2-0 криворіжців обігрують. Голи Владислава Ваната та Олександра Караваєва принесли киянам перемогу. 18 травня 2024 року кияни 3-1 перемагають Кривбас. Твердохльоб забивав на 19-й хвилині за Кривбас, за Динамо забивав Владислав Ванат, Коля Шапаренко та Владислав Дубінчак. Ну і в цьому сезоні команди вже грали 6 жовтня, 24 рік. Нелегка перемога Динамо на стадіоні імені Валерія Лобановського з рахунком 2-1. Кияни свого суперника обіграли. Якщо, друзі, дивитися на нинішню турнірну ситуацію, яка у нас з вами є в українській прем'єр-лізі, то Динамо Київ є одноосібним лідером в українській прем'єр-лізі. Перша позиція після 23 турів, 0 поразок, 6 нічиїх, 17 перемог. 57 очок у Динамо, на 4 очки команда випереджає Олександрію і на 10 Донецький Шахтар. Ну, у донечан, справедливості раді, є гра в запасі, і, до речі, ця гра в запасі у Шахтаря буде якраз проти Кривбаса. 48 забитих м'яча у Динамо, 15 м'ячів пропущених, найкраща оборона в українській прем'єр-лізі у київського Динамо, плюс 33 різниці забитих та пропущених, одна з найкращих в українській прем'єр-лізі, тільки у донецького Шахтаря вона вища, плюс 35.
Ну і останні 5 матчів Динамо Київ, дві нічиїх було у киян та 3 перемоги. Друзі, команда Юрія Вернидуба йде на п'ятій позиції після 23 турів. Ну, до речі, у Кривбаса 21 лише матч зіграно, 35 очок, 6 поразок, 5 нічиїх, 10 перемог. 24 забито м'яча у Кривбаса, 20 м'ячів пропущених, плюс 4 різниці забитих та пропущених, 3 поразки, 1 перемога та одна нічия у Кривбаса. Кривбас б'ється з Житомирським Поліссям за Єврокубки. В принципі, у криворізької команди, як ви, друзі, бачите, є абсолютно непогані шанси для того, щоб де й пограти в Європі в наступному сезоні, відповідно. Але Кривбас очікує нелегка кінцівка, але в будь-якому випадку шанси у команди є. Якщо, до речі, дивитися останній матч Кривбаса, тут можна згадати нічю з донецьким Шахтарем, де криворізці відібрали очки, це було 6 березня на арені Львів. Потім Ворсклу обіграють, ну і 6 квітня 0-1 на стадіоні Ніко команда програла Олександрії. Ну, показала там непоганий футбол, також має ось-ось дограватись матч Кривбас Шахтар Донецьк. Донеччина там вигравала 1-0, там тоді ще Тарас Степаненко забив, тоді взагалі, знаєте, ще 1 вересня цей матч грали, Тарас Степаненко якраз забив, ну і рахунок так і залишився 1-0. Цей матч будуть догравати команди, потім 20 квітня матч з луганчанами, з Луганською Зорею, 26 квітня матч з ЛНЗ, 3 травня матч з Рухом, догравання потім ще буде з Лівим берегом, Колос Ковалівка 10 травня, Оболонь Бровар 17 травня, Житомирський Полісся 24 травня, можливо, це буде якась фінальна гра за четверту позицію. Подивимось, в будь-якому випадку, друзі, там подивимось. Що стосовно київського Динамо Олександра Шовковського, то команда дуже здорово виглядає. Ось Рух обіграли 0-2 у чемпіонаті України і 0-1 у чвертьфіналі Кубка України. Лівий берег обіграли. До міжнародної паузи виграли 1-2. Була важка перемога над Черкаським ЛНЗ, з Луганською Зорею була нічия 2-2. Ну ось Рух обіграли, Лівий берег обіграли. Ось, 18 квітня буде домашній матч проти Оболонь Бровара у київського Динамо. 23 квітня у середу півфінал Кубка України. Буковина Динамо Київ. І справді, друзі, дуже цікавий матч. Буковина Динамо Київ. Обов'язково, друзі, не пропустіть цей півфінальний матч Кубка України, який відбудеться 23 квітня. Ну і Шахтар Донецьк, 27 квітня, можливо, фінальна гра, ключова гра за чемпіонський титул відбудеться якраз 27 Квітня, 3 травня виїзд к Інгульцю, Житомирський Полісся 10 травня, Одеський Чорноморець 17 травня, Колос Ковалівка 24 травня. Ну і справді зараз така ключова стадія сезону. Що для Кривбаса зараз дуже важливі матчі наступають, що для київського Динамо. В обох команд різні задачі. Головна задача київського Динамо – залишитися на першій позиції після завершення чемпіонату України. Ну а у Кривбаса головна задача – це потрапити в зону Єврокубків. Я так думаю, звичайно, що да. Тобі ж команда Юрія Вернидуба намагалась пройти кваліфікацію улітку 24 року, да, не вийшла. Думаю, що Кривбас спробує, звичайно, що посісти четверту позицію і, відповідно, пограти в Єврокубках. Ну, там буде кваліфікація, але в будь-якому випадку шанс тоді у Кривбаса, звичайно, що будуть пройти кваліфікацію. Ну, для цього потрібно попадати в четвірку. Чого, друзі, я очікую? Я очікую хорошого футболу. Да, у Динамо Київ є за очним матчем перевага. Динамо Київ фаворит на цей матч, але, друзі, я думаю, що це буде важкий матч для київського Динамо. Кривбас дуже сильна команда, яка, в принципі, прекрасно вміє підготуватися до таких суперників, да, як Донецький Шахтар, київське Динамо. Кривбас дуже здорово може підготуватися до таких команд. Я думаю, що Кривбас здорово зіграє у Кривому Розі. І знаєте, друзі, мені серце підказує, що обидві команди заб'ють. Тому, знаєте, друзі, перша моя думка, друзі, я думаю, обидві команди заб'ють. Ну і друга якраз то моя думка, ось кому, друзі, я віддам перевагу тут. Київському Динамо Олександра Шовковського чи все-таки Кривбасу Юрію Вернидубу? І знаєте, друзі, я все-таки віддаю перевагу Динамо Київ Олександру Шовковському. Мені, друзі, внутрішнє відчуття підказує, що Динамо Київ, ну, як мінімум, думаю, Кривбасу не програє. Мені більше, друзі, серце підказує, що, скоріше за все, буде якась мінімальна перемога Динамо Київ з рахунком 2-1. Але нічию я, друзі, взагалі не виключаю. Тобто, якщо команда якусь нічию 1-1 розпишеть, да я взагалі цьому не здивуюся. Да ось взагалі не здивуюся, якщо команда розпише якусь тут нічию 1-1. Взагалі не здивуюся. Але мені, друзі, більше серце підказує, що кияни, знаєте, якусь на морально-волевих важку перемогу 1-2 все-таки здобудуть. Основна моя думка — це обидві команди заб'ються, та Динамо Київ як мінімум Кривбасу не програє. Але мені, друзі, серце підказує, що все-таки кияни якусь важку перемогу 2-1 все-таки над Кривбасом здобути зуміють. Але нічию, друзі, я не виключаю. Побажаємо, друзі, Кривбасу з Кривого Рога всього самого найкращого. Ну і побажаємо Динамо Київ також всього самого найкращого. Друзі, якщо у вас є думки з приводу цього матчу, ви можете їх написати в коментарях. Я вам, друзі, бажаю в житті добра, щастя. Найголовніше, друзі, це щастя. І я вам, друзі, бажаю в житті тільки всього найкращого. Бажаю вам, друзі, добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.